Ситуація така: я ветеран війни, учасник бойових дій, інвалід війни другої групи. І почав шукати собі роботу. Мене відшило саме Міністерство ветеранів, не взяли на помічника ветеранів. Мене відшив приватний банк, Приватбанк, ну, на них я срав. І тепер мене відшиває податкова. Причому місця у них є, вони висять, вимоги, які мене стосуються, вони підходять. В мене відповідна освіта, в мене досвід роботи, в мене є стаж держслужбовця, ну, цей ранг держслужбовця, і присягу я приймав. І от їхня кадровичка мені каже: у вас поганий бекграунд, задній фон. Бо 10 років я ніде не працював. Я отримав відповідну травму, лічився, поки мені підібрали нормальні антидепресанти, і, відповідно, я ніде не працював. Тепер отримав квартиру в Луцьку, тому що їздити в Луцьку теж було б проблематично. Але для неї це проблема. Я вже, те, що мене не взяли на помічника ветеранів, я вже розсердився, тому що, ну як ж, мене друга група, ну де ще мені працювати, як не помічником ветеранів, не проходити те, що проходять, я ж проходив те, що проходять інші люди. Я пам'ятаю, як я за землю хлопцям бігав, а там, ну, равнодушие. Тут нікому цього не потрібно, то треба, щоб сиділи ниже води, були ниже плінтуса і за справедливість не боролися, а просто лизали сраки начальству. Тому таким бекграундом, як в мене, брати на держслужбу, ну, просто не можна. А йти працювати до приватника, то я вже знаю, що таке йти працювати до приватника. Лучше поїхати в Польщу на зарібки, ніж ото гнути спину, щоб в нього були гроші. Хоча, якщо з іншої сторони розібратися, я вже починаю вірити, що в нашого Зеленського є флешка, на якій 5 мільярдів євро лежить із тими біткоїнами, да? І як вона формується? Так вона, як вона формувалася при Януковичу. При Януковичу збирали за кожну державну посаду хабар і передавали. Не можна так просто взяти і призначити. Ні, повинні йти гроші наверх. Бо по-іншому існувати система не може. А тепер треба ці гроші перевести в обичні бумажки, тому що в нас в селі агітатори, вони біткоїна не понімають. Їм треба, щоб в конверті дали, щоб помацати руками, коли йдуть вибори. Тоді вони понімають, за кого йти треба і агітувати. А ця вся бедлота біжить, наслухається слів, бо він ж подійде до кожного і каже: ти знаєш, наша там Юля Тимошенко, чи наш Порошенко, чи наш Зеленський, хто йому гроші дав. Вони такі хороші, такі добрі, казочку розказують, яку ж там в Києві написали їм розказувати. А ця бедлота вірить.